Сьогодні ми присутні на методичних зборах спеціалістів кінологічних служб. Кожний начальник служб, військовослужбовець дав якусь певну інформацію, яка буде корисна для подальшого нашого, нашої служби.
Прибули на цей захід, який проводиться на території військової частини тридцять нуль п'ять Східного ОТО. Такі заходи потрібні, це вперше за час війни проводиться. Да.
Прибули до військової частини тридцять нуль п'ять. Здесь ми на зборах навчилися, як застосовувати собаку на блокпостах, мобільних блокпостах. Пообщалися з другими командирами кінологічних взводів, кінологічних груп. Об'яснили, як застосовувати собаку при конвоюванні, показали обшук машини на вибухові речовини, наркотичні речовини. Багато цікавого, нового узнав. Мені сподобалося, я задоволений.